Завжди інгредієнти пишуться в порядку зменшення. Це дешевий компонент, і у вас є питання, що ж він робить в дорогих кремах. Там всі кричать, що ось масла, вони як і активи, їх повинно бути багато, але тут я не згідна. І тут така дуже страшна тема, що роблять силікони. Обов'язково в складі засобу перевіряємо, щоб не було цих консервантів, вони шкодять ендокринній системі. І є різноманітні дослідження, що вони можуть викликати рак. Якщо ви хочете мати зволожену та відновлену шкіру, обов'язково зверніть увагу на ці інгредієнти в складі. Доглядова косметика – це не магія, це хімія. Тож готуйтеся робити скріншоти, бо я сьогодні для вас приготувала шпаргалку, як розібратися в складі косметики. З чого почати? На упаковці є Завжди, коли ви берете доглядовий засіб, ви можете побачити склад косметики. Вона написана за міжнародною номенклатурою ІНСІ. Це зроблено для того, щоб будь-яка людина, особливо в кого є алергії, могла легко прочитати склад косметики та ознайомитись, чи є там алергенні компоненти чи ні. Завжди інгредієнти пишуться в порядку зменшення. Наприклад, якщо води в кремі найбільше, то вона буде стояти першою. Але це не стосується тих інгредієнтів, яких менше 1%. Інгредієнти, яких менше 1%, можна писати в будь-якому порядку, і цим часто користуються маркетологи, тому що якісь такі активи вони виносять наперед, а екстракти і якісь допоміжні компоненти вони пишуть внизу. Але хочу відразу сказати, що якщо інгредієнт стоїть в кінці і його менше 1%, то це не означає, що засіб поганий, адже є перелік компонентів, наприклад, пептиди, ретинол, інші функціональні такі активи, максимальна кількість яких не перевищує 1%. Тому, якщо ви бачили десь в інтернеті, що кажуть, що обов'язково, якщо воно стоїть в кінці, то його там немає, це неправда. Пептиди, ретинол та активи, вони можуть бути менше, ніж 1%, і це є нормально. Натуральні масла в складі, якщо вони в рідкому вигляді, вони вказуються як oil, якщо вони в твердому вигляді, вони вказуються як butter. Масла в косметиці, вони відповідають за зволоження і живлення шкіри. Проте про них поговоримо пізніше. Загалом існує дуже багато компонентів, які використовуються в косметиці. Зараз я пропоную розглянути найбільш поширені та розказати, кому вони підходять найбільше.
І я хочу розпочати розбір складу з розчинників. Це те, що ви бачите найпершим. Сюди відноситься вода, також гліколі, ось так ви побачите їх в складі, а також спирти з закінченням алкогол. Існує міф, що спирт підсушує шкіру, але чи дійсно це так? І якщо дивитися на спирт як на розчинник, тобто він розчиняє інші компоненти, то він не буде сушити в складі. І таких спиртів дозволено в складі засобу до 7%. Далі ми поговоримо про ліпіди та тригліцериди. Це компоненти, які входять в ліпідний бар'єр шкіри. Їхнє основне завдання – це зволожувати та відновлювати шкіру. До них входять жирні кислоти, холестерол, сфінго та фосфоліпіди та кераміди. Важливо відмітити каприлік, капрік, тригліцерид. Це емолент, який отриманий з кокосового масла, та він є дуже класний для нашої шкіри. Якщо ви хочете мати зволожену та відновлену шкіру, обов'язково зверніть увагу на ці інгредієнти в складі. Дуже часто в засобах ви побачите емоленти та масла. Давайте розберемося, в чому різниця та кому вони підходять. Якщо розглядати з точки зору натуральної косметики, то там всі кричать, що ось масла, вони як і активи, їх повинно бути багато, але тут я не згідна. Масла для жирної та комбінованої шкіри в дуже великій кількості можуть забивати пори та утворювати комедони. Тому обов'язково, якщо бачимо масла в складі, є такий список комедогенності масел, перевіряємо їх на ту чи іншу комедогенну здатність. Чим вище буде циферка оцієї комедогенності, тим більша вірогідність, що це масло заб'є вам пори. Є ще інші інгредієнти, це емоленти. Вони часто бувають як природного, так і синтетичного походження. Якщо у вас жирна, комбінована чи проблемна шкіра, звертайте увагу на крема з емолентами. Вони можуть бути у вигляді крем-гелю чи навіть гелю, наприклад, наш крем-трітмент. Якщо у вас суха чи вікова шкіра і на початку крему ви бачите масла і їх багато, то ви можете запросто використовувати цей крем. Наступна група – це оклюзиви та напівоклюзиви. Сюди будуть входити силікони та мінеральні масла, якими часто нас лякають. Основне завдання оклюзивів чи напівоклюзивів – це створити плівку на поверхні шкіри, яка не дає випаровуватись волозі. Це особливо буде корисно сухій шкірі та шкірі з дерматитами. Силікони часто зустрічаються в складі косметичного засобу. Найвідоміший з них – це диметикон, ви, напевно, всі його бачили. І більшість силіконів в складі засобу можна розпізнати за закінченням коне, ксане, конол. Що роблять силікони? Вони утворюють плівочку на поверхні шкіри, яка не дає випаровуватись волозі. Ця плівочка, вона дихає Тому немає прямого доведення, що силікони є комедогенними. Також силікони в складі косметики створюють дуже класні текстури. Наприклад, якщо ви берете дорогий тональний засіб, то там завжди є силікони, і він дуже класно наноситься, створюючи таку оксамитову структуру. Також силікони вони часто є в тональних кремах, тому що вони зв'язують пігменти і дозволяють їх наносити рівномірно на шкіру. Тому переважно більшість тональних вони з силіконами. Ось ці такі пігментні частинки, вони без силікону існувати не можуть. Тому раджу використовувати силікони для сухої та атопічної шкіри, особливо взимку, коли на вулиці холодно та є вітер. Також силікони ви часто зустрінете у кремах з SPF. І тут, до речі, цікавий факт, що силікони в кремах з SPF, вони підсилюють SPF захист. Якщо силікони ефективно доведені, що вони не такі шкідливі для жирної та проблемної шкіри, то навпаки мінеральні масла ми їх часто побачимо в складі за ось такими позначками. Вони можуть забивати пори, утворювати комедони. Часто мінеральні масла використовуються в дитячій косметиці. Вони створюють плівку, дуже щільну, такий бар'єр, який захищає дитятко і цю ніжну шкіру від зовнішніх факторів. Для жирної та комбінованої шкіри в складі засобу ми уникаємо мінеральних масел. Ви, напевне, дуже часто бачите в складі засобу гліцерин. Це дешевий компонент, і у вас є питання, що ж він робить в дорогих кремах. Насправді за це відповідає ціла група інгредієнтів, а саме вологозатримувальні компоненти. Ці компоненти, вони круто зволожують шкіру, затримують воду, а також зв'язують її. До цієї групи відноситься гліцерин та розчинники, пропіленгліколь. Гліцерину в косметиці може бути до 5%, тоді це буде зволожувальна і вологозатримувальна функція. Якщо гліцерину більше, ніж 5%, то він може висушувати шкіру. Саме тому масла та гліцерин в чистому вигляді, нанесені на шкіру, можуть часто підсушувати шкіру, ніж робити її зволоженою. Також будуть затримувати воду в шкірі. Це гіалуронова кислота, вона буває різних молекул, високомолекулярна, вона має таку велику молекулу, яка лежить на поверхні шкіри, а низькомолекулярна, вона проникає в глибину шкіри, зв'язує воду та затримує її там. О, родили. Також це будуть амінокислоти, бетаїн, аргінін і пролін. Содіум PCA – це натрієва сіль полікарбонової кислоти.
Боже, не надо це.
Добре.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Так складно. До вологозатримуючих компонентів ще входять компоненти натурального зволожуючого фактору, так званий НУФ, PCA, а також цинк PCA, тобто цинк він також буде зв'язувати воду. Молочна кислота, вона має таку велику молекулу і вона також зволожує нашу шкіру.
Сечовина, а також пептиди. Ацетилтетрапептид 11 та ацетилтетрапептид 9, найвідоміші, які ви можете бачити в складі засобів. Сечовина, вона добре проникає в шкіру та підсилює проникнення інших інгредієнтів, тому ви можете бачити її в невеликих відсотках. Якщо ж ми бачимо в кремі 5 чи 10% сечовини, то вона там використовується як актив та круто прибирає сухість та лущення шкіри.
Навпаки написано було, що вона.
Ні, крем 5% сечовиною дуже класно працює.
А якщо 20? Буває таке?
Не буває 10-15. Ну, в подології, може, там, знаєте, для огрубілих цих п'яток 20 використовують. Ми вже розібралися, що в складі засобу є вода та різноманітні розчинники, а також є масла або емоленти. І щоб зв'язати їх між собою, і ми отримали таку емульсію по типу крему, для цього існують емульгатори. І позначаються в складі вони ось так. А для того, щоб крем не псувався, не втрачав свою структуру і довго зберігався, використовують консерванти. Їх основне завдання – це вбивати бактерії та гриби, які можуть виникати в складі засобу. Навіть якщо ви бачите, що засіб без консервантів, то там вони, скоріш за все, є, але просто натурального походження. Зараз є досить сучасні консерванти, навіть мікробіом френдлі, але особливо американські бренди, де не оновлюється законодавство, можуть використовувати шкідливі старі консерванти, це донори формальдегіду та мідсміти. Тому обов'язково в складі засобу перевіряємо, щоб не було цих консервантів, вони достатньо застарілі, шкодять ендокринній системі. Є різноманітні дослідження, що вони можуть викликати рак. І найголовніше, що ви знайдете в складі косметики, це активи. Вони використовуються для вирішення різноманітних проблем шкіри. Давайте розглянемо приклади найпопулярніших активів та які проблеми вони вирішують. Ретинол – це дуже потужний anti-age засіб, він стимулює оновлення клітин, як наче створює такий ефект, що наша шкіра постійно відлущується. А також він може застосовуватись у схемах догляду після лікування акне та зменшувати поодинокі висипання. Вітамін С, він є кислим та некислим. Кисла форма, вона діє подібно пілінгу, а некислі форми – це більш стабільні форми вітаміну С. Вони працюють на сяєння, блиск, працюють як антиоксиданти, зменшують хронічне запалення шкіри та оцей оксидативний стрес після сонця. Також вітамін С може вибілювати шкіру та підходить практично усім. Я люблю використовувати стабільні форми вітаміну С вранці, коли ми виходимо на сонце, це створює додатковий антиоксидантний захист. Саліцилова кислота – це кислота, яка має маленьку молекулу, вона легко проникає в шкіру та розчиняє шкірне сало та бруд. Тому саліцилова кислота, вона застосовується Для зменшення жирності шкіри, для поодиноких висипань. Наступна кислота – це азелаїнова кислота. Всі її дуже класно знають та використовують, особливо косметологи, роблячи азелаїновий пілінг. Азелаїнова кислота в різних концентраціях може працювати з акне, може працювати з постакне, може вибілювати шкіру, а також робити таку дезінфекцію шкіри. Тому дуже класна кислота, якщо ви бачите її в складі, то можна застосовувати. Також азелаїнка, вона працює з розацеа та куперозом. Наступна кислота – це гліколова кислота, в неї така достатньо велика молекула, вона працює на поверхні шкіри. І якщо ви бачили ефект такої глоу шкіри, то дуже часто це робить гліколова кислота, вона також працює anti-age. І ще така маловідома кислота, але дуже і дуже крута, я її дуже і дуже люблю, це транексамова кислота. Це та кислота, яку за кордоном використовують в таблетках всередину для висвітлення пігментації. В Україні цю кислоту можна застосовувати ззовні, наприклад, у вигляді сироватки. Ця кислота є у нашому відбілюючому комплексі. І ця кислота, вона класно працює з пігментацією, причому її можна застосовувати для найчутливішої шкіри. Якщо ви хочете мати зволоження шкіри та її наповнення, то в складі вам потрібно шукати пептиди. Вони є різноманітні, і також хочу звернути увагу, що зараз є такий новий напрям – це протизапальні пептиди. Це ті пептиди, які вони працюють, наприклад, зі шкірою з акне. Тому у косметиці для шкіри з акне можуть бути пептиди, наприклад, наша лінійка Магнолія. Дуже часто в складі засобів ви побачите кераміди. Це дуже класні компоненти. Якщо вони там є, обов'язково беремо ці засоби, і вони виконують функцію зволоження та відновлення шкіри. Наступні інгредієнти, які ви дуже часто бачите, і вони зараз дуже популярні, це біотики. Це можуть бути пробіотики, це може бути інулін, це можуть бути різноманітні лізати, біфідобактерій. І всі ці компоненти, вони відновлюють мікробіом шкіри і заселяють нашу шкіру такими корисними бактеріями, сприяють їх збільшенню та розмноженню саме корисних бактерій та зменшують патогенні, ті, які можуть викликати хвороби.
Хочу, аби шкіра сяяла. Що я маю обрати?
Якщо ти хочеш, щоб твоя шкіра сяяла, дуже класно будуть працювати ензими, тому що вони полірують шкіру, зменшуючи оцей ороговілий шар, і світло відбивається від шкіри краще, і виникає такий ефект сяєння, тому що сяєння – це гра такого світла із нашою шкірою. А також використовуйте вітамін С в догляді.
А якщо я хочу не старіти?
Якщо ви хочете не старіти, по-перше, старіння – це наші зморшки, і вони формуються на рівні м'язів. Тому намазати щось на шкіру і щоб повністю всі зморшки пропали, такого не буває. Але якщо ви хочете зменшити мімічні зморшки, то класно будуть працювати ретинол та пептиди.
Хочу засіб для зволоження шкіри. Що обрати?
Зволоження шкіри – це досить класний запит і дуже класно буде працювати оті всі компоненти, які ми розповідали, це натрій PCA, це сечовина, це гіалуронова кислота. І також дуже класно, якщо вони будуть стояти в високих концентраціях в засобі. Також можна вибирати на зволоження шкіри мінеральні масла, олії, якщо вони є в складі, можна сміливо використовувати. Якщо шкіра при тому суха. Якщо шкіра жирна, але при тому не вистачає зволоження, то тут уже інша історія.
Як боротися з висипами?
З висипами це достатньо такий складний процес. Якщо висипи поодинокі, можна застосовувати такі компоненти, як бензоїлпероксид, наприклад, точково або у вигляді масочки, у вигляді умивань, а також різноманітні компоненти. Наприклад, дуже класним компонентом, про який ми не говорили сьогодні, є бакучіол. Це природна заміна ретинолу. Він має себорегулюючий характер, можна застосовувати вагітним і навіть підліткам. У нас є дуже класна сироватка бакучіол Core Focus Serum. Також у нас є серія Магнолія, яка має в своєму складі дві форми магнолії – це протибактеріальну та протизапальну. І також має в складі гліцеризинову кислоту, можете почитати, який це дуже класний компонент, а також протизапальні пептиди. Це таке атравматичне лікування акне, яке також можна всім і вагітним, і підліткам, і дорослим, і дітям. Запам'ятайте, читайте склад, бо гарна баночка не означає гарний догляд. А якщо хочете не заморачуватись, то переходьте в наш інстаграм. Там наші дерматологи безкоштовно вас проконсультують та підберуть засоби по вашому типу шкіри, а також проблемі. Я надіюсь, що цей випуск був вам корисний і допоміг розібратися, з чого ж все-таки складається косметика. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що в цьому випуску вам було зрозуміло чи не зрозуміло, тому що до цього випуску я готувалася дуже довго.